Неочікувана і дивна смерть сталася у Києві. У 1:30 ночі з вікна власної квартири на 17-му поверсі викинувся колишній голова фонду держмайна і народний депутат партії регіонів Михайло Чечетов. Наразі порушено карну справу про умисне вбивство, але основна версія – самогубство – ґрунтується на знайденій передсмертній записці Чечетова і свідченнях дружини. Утім, експерти нагадують, це не перше самогубство серед високопосадовців, зокрема і серед колишніх очільників фонду держмайна, чиї смерті забрали в могилу багато таємниць проведеної в Україні приватизації.
Смерть Михайла Чечетова – це самогубство. Принаймні у цьому не сумнівається радник голови МВС Антон Геращенко. За його словами, за фактом смерті порушено кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Мета – перевірити всі можливі версії. Як заявив чиновник, залишається питанням, чи не довели Чечетова до суїциду ті, проти кого він міг свідчити.
Михаил Чечетов, по свидетельству жены и других, которые видели последние дни, был в глубокой депрессии после возбуждения по нему уголовного дела. Кроме того, ему готовилось выдвижение новых обвинений, поэтому, видимо, сердце он решил, что для него это лучший вариант, чем предстать перед судом. О том, что на него могли давить, например, телефонными звонками или при встрече какие-то представители режима Януковича, то это возможно. И в рамках следствия следователь должен будет опрашивать тех лиц, которые знали и видели Чечетова последние несколько дней, и, соответственно, пытаться установить факт давления.
До версії про самогубство схиляються і колеги Михайла Чечетова. Олегові Рибачуку не раз доводилося зустрічати політика і в кабінетах, і на телевізійних ток-шоу. Політик каже, в житті регіонал не був таким палким бійцем, як міг видатися з телеекрану. І в приватних розмовах завжди наголошував, що є лише маленькою людиною у безжальній системі. Втім, до того, що рано чи пізно доведеться відповідати за скоєне, готовим не був.
Він виконував злочинні накази і робив багато речей, за які йому абсолютно гарантовано світив великий тюремний термін. Слідство дає один варіант, що, можливо, там на нього чинився додатковий тиск. Ну, тому що він міг знову, як Кучму там свій час дав всі покази, він міг дати покази на інших. І я не виключаю, що такий тиск був. Але все рівно, от, ну, фізично чи як там, він покінчився самогубством, тому що він був не готовий, він не міг витримати подібного такого психологічного навантаження, і перспектива судового засідання, а тим більше ув'язнення, для нього була шокуюча.
Однопартійці поклали провину за смерть Михайла Чечетова на чинну владу. Про це йдеться у заяві партії.
Оптимист и жизнелюб, он был доведен до крайней степени отчаяния той несправедливостью, которую продемонстрировала по отношению к нему действующая власть.
Возбуждение уголовных дел против Михаила Чечетова с нарушением действующего законодательства и любых принципов здравого смысла толкнули его на отчаянный шаг. Вина за смерть Чечетова лежит полностью и всецело на нынешней власти, которая загнала и затравила политика и гражданина.
А от політологи певні, новий генпрокурор мусить зайнятися розслідуванням справи особисто і обов'язково довести її до кінця. Адже такі смерті вже стають поганою тенденцією. Влітку минулого року звела рахунки з життям Валентина Семенюк-Самсоненко, котра свого часу також очолювала фонд державного майна. За версією слідства, жінка вистрелила собі в голову з мисливської рушниці. Багато її колег тоді назвали це нісенітницею. Щоб загибель Чечетова не стала ще одним питанням без відповіді, почати розкручувати клубок варто з людей, котрі свого часу давали вказівки голові Фонду державного майна України.
Я думаю, що треба подивитися достатньо уважно на суддю, яка прийняла рішення по те, щоб він вийшов. Він казав, грошей нема. Хто вніс? Він не... Єфремов сказав зразу, за нього вніс Колєсніков. Чечетов не сказав, хто за нього вніс. Тобто от тут є багато питань, і чому його тут... Я думаю, що тут треба дивитися. Але знову ж, я не є спеціаліст, в мене просто тут виникли питання, і все. Бо я не виключаю, ну, таку версію, що, можливо, спеціально хотіли внести цей, так, от за нього заставу, для того, щоб він вийшов, потім от таке сталося. Такого теж виключати не можна.
Версію про суїцид підтверджує і передсмертна записка Михайла Чечетова, в якій політик дякує за підтримку і наголошує, що немає більше сил жити, а тому рішення померти буде найкращим. Соломія Будь, Інна Гоголь, Артем Глєбов, Роман Климчук, TVi.